Скоро ми перейдемо на літній час цього тижня, якщо бути конкретнішим. І ця така міра була визвана економічними чинниками. В свій час економісти підрахували, що коли е, коротшає день, то більше споживається електроенергії і тому подібне. А скажу з точки зору фізіології, кожного разу, коли ми раз в півроку переходимо на літній або зимовий час, організм отримує стрес. І наша гормональна система, вона перелаштовується, і їй потрібен час для цього. Тому вже неодноразово вченими було доказано, що такі переходи на літній або на зимовий час – це додатковий стрес для організму, в частності для гормональної системи, для нервової системи. Воно негативно впливає на людський організм, на людську психіку. Неодноразово вже були внесені законопроекти щодо того, щоб зафіксувати якийсь єдиний час, але, на жаль, ці закони не були прийняті. Тому бажаю всім міцного здоров'я, бажаю вам як, якомога екологічніше і швидше перейти на літній час, адаптуватися, а нашим можновладцям бажаю якнайскоріше прийняти якийсь один сталий час.